Доброго дня усім! Покажу вам свої орхідейки. У нас знов немає світла, відключили, але нічого страшного. Так, це в мене віконечко в кухні. Ось так стоять орхідейки. Ось. Тут вони стоять. Тут орхідейки майже всі на цвітоносиках. По-моєму, тільки одна, дві, дві, по-моєму, чи три без цвітоносиків. Так, ось ця в куточку вже такий гарний в неї цвітоносик. Ось ця красоточка. Це вона видала новий цвітонос. Випустила ось тут таку діточку гарненьку. Ось така вже дітка в неї наверху. І випустила ось там в пазушки цвітоносик. Буде цвісти. Це, по-моєму, чи пікочіп. Да, по-моєму, пікочіп. Так, далі орхідейка. Ось ця. Теж в неї там є цвітоносик. Ось там. Вон он, цвітоносик, бачите? Росте. Тільки один цвітоносик, починають розкуклюватися корінчики, я полила водичкою з акваріума, трошки погано видно, світла немає. Ну, ніби підсвітку включила, але все одно. Це від прищепочки залишилося. Я пристібала ось так, пристібую трохи листочки, бо дуже вони клаповухі такі, щоб ви понімали. І е, трошки падають. Вона ще так на бік мені схилилася. Ось, і трошки <coughs> цей листочок падає. То я ось так їх чуть-чуть прищібую і роблю трошки компактніші. Тож орхідейок багато, місця впритик. Так, теж ось так порозкуклювалися корінчики. Після купання ці орхідейки ми всі купали, остальні я не купала, просто витирала. Ось, на вулиці у нас сніг. Ось так, сніжком запорошує все. Так, і ось тут в неї теж є цвітоносик, і вона пробудила почечку на старому цвітоносику. Так, ця красотка теж такі в неї гарні листочки, теж є цвітоносик.
Бачите, фокус трошки погано ловиться. Далі ось ця красотка, теж в неї ось там є цвітоносик. І ось порозкуклювалися корінчики. Далі Magic Art. Ось це Magic Art. В неї ось така посадочка. Я вже трохи ось так корою наростила її горшочок, край треба пересаджувати. Но не пересаджую, буду, може, пересаджувати весною, якщо в мене дойдуть руки, а ні, то вже літо. Ось, покамість нехай ростуть так. Ось такі гарні розкуклились в неї корінчики теж. Є в неї новий ось так цвітоносик, і на старому цвітоносі пробудилась теж почечка. Слідуща красотка. Ось. Так, в неї теж є цвітоносик. Ось там, там теж є в неї цвітоносик росте. Так, далі ось ця. Це в нас змерша снігова королева. Хто дивиться мій канал. Спочатку, то бачили, ми її обтирали листочки водкою, щоб, бо вона була, листочки були дуже в неї змерші. То ми її витирали водкою. І вона ось так гарненько росте, нарощує корішульки, теж розкуклені там в неї корінчики є. Ось такі аж туди полізли, десь корінчики. Ось кругом така вона в корішулечках, і ось так росте цвітоносик. Цвітоносики я цей рік стараюсь не прищіпувати після поганого опита на великоквітковій орхідеї з шістнадцять було бутонів. Вона квітка в неї чотирнадцять сантиметрів, така здоров'яна, похожа чимось до Вікторії. Не пам'ятаю, як називається. <clears throat> Обломала цілий цвітонос шістнадцятьма бутонами. І після того я боюсь чіпати цвітоноси. Ось так теж буває. Ну нічого. Потім вони трошки стануть більш такі твердіші, вже коли почнуть розпускатися, я їх по чуть-чуть поприщібую. А так я їх зараз покамість не трогаю. Далі, ось є. Це вже треба обрізати, не хочу вже їх чіпати. Теж, по-моєму, тут аж три цвітоноса. Зараз достанемо. Ось так вона пробудила на старому цвітоносі почечки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки на старому цвітоносі. Так, і, по-моєму, в неї три цвітоносика. Да, і в неї три цвітоноса. Бачите?
Ось один, два і три. І три цвітоносика в неї. Теж лізуть корішулечки. Ось така вона молодчинка. Так, далі. Далі це малявочка від орхідейки парфумерної фабрики. Ось це на листочку це був слизняк заліз, їв трошки, єлі його спіймала. Ось, і вона теж гарненько росте, діточка. Це ми від'єднували, получилося, вона була змерша, точка росту в неї змерша, був один такий листок, і з одного листка і корні були трошки в неї, вона дала дві дітки. Одна ось така манюнька, ми від'єднували, а одна трошки більша. Ну, та більша сидить ще на пні. Так, ось така красоточка. Теж її треба накрити. Е... Ой, боже, боже, накрити мохом. Теж ось такий в неї цвітоносик гарненький. Ось така вона теж гарненька. Так, далі клопик наш. Клопик наш щось бастує. Вже він не клопик, вже він гарне клопеня. Зараз я його достану. Ось таке вже гарне клопенятко. Хто помне на каналі, який він був малявочкою, теж він в магазині був на пару квіточок відцвів і благополучно там стояв. Вже торф стаканчик в нього пересох, і він, бідненький, валявся, нікому не потрібний. І я ходила на нього, дивилась, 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 певно, що з місяць. І думаю, та що буде, то буде. Візьму, буде рости, то буде. Ні, то ні. Дивіться, який гарненький вже виріс наш клопик. Теж він є на каналі, я про нього знімала відео, який він був, як ми його пересаджували, цю малявочку. Дивіться, як він виріс, ще року не пройшло. Дивіться, який він гарнесенький, як він гарненько виріс. Дуже гарний. Думаю, що він повинен цього року зацвісти. Ну, щось він трошки бастує. Ну, нічого страшного. Почекаємо, бо я теж хочу подивитися, як він цвіте. По-моєму, він це кобальт, по-моєму, но можу е, неправильно називати. Може бути і похожа орхідейка, не знаю. Подивимося. Далі, ось ця красоточка з цвітоносиком. Ось там.
Е, ця орхідейка без цвітоносика. Ось ця. Далі, далі, це в нас бігліпушка. Теж колись е, був він, ось бачите, кінчик такий листочка. Колись я взяла його на оціночки. В нього було два листочка, один такий порчений, ще один був листочок такий жовтий, і ось так терчала серединка така жовтенька. Я його на свій риск взяла, дівчатка сказали, що це ніби мав бути бігліп. Дійсно, це бігліп. Я показувала літом, він трошки пару квіточок, дві квіточки було, як він цвів. Дійсно, да, це бігліп. Ось, теж він на цвітоносі. Ну, у мене є, він так якось цікаво зацвів, як полубабочка, не знаю. З такими, як защіпчиками <coughs> на квіточках. Так, показала. Показала ця коровушка. Ось ця коровушка, така вона здорова, там скоро буде лізти знову листочок. Ну, я не бачу, покамість на андорі не бачу, цвітоносика не бачу. Ось так. Це в нас внизу такі орхідейки стоять маленькі. Не знаю, вони в мене ростуть такими якимись здоровими. Беру ніби компактні, мультяшки, там е, мінічки, е, стандарти такі більш компактні вибираю по листі, а вони в мене ось так виростають такими здоровими конячками. І я вам казала, я їх не підкормлюю. Підкормлюю тільки оце два роки, я вже підкормлюю їх два рази на рік тільки. А постійно поливаю водичкою з акваріума. Ну, там дійс, теж є свої поживні речовини. Може, тому вони так гарно ростуть, нарощують кореневу систему і, як ви бачите, прекрасно випускають цвітоносики. Зараз ми перейдемо сюди наверх, я вам теж покажу дещо. Так, ну що, ми вже вилізли ось сюди наверх. Це трошки поїв слизняк, я вам розказувала. Дивіться, який гарний тут папоротник. Тут горшочок в коробочці стоїть, і йому вистачає ось так там водички, і він такий гарнесенький росте.
Так, ця орхідейка, по-моєму, без цвітоносика, я її не роздивлялась, по-моєму, без. Далі, це я брала оціночка Сінголо, він вже в нас цвів літом, дві квітки було таких здоровенних, сиреньових, таких з такими плямками. Е, дивіться, що він коїть. Він коїть ось тут про, е, на цвітоносику пробудив почечку і видав новий цвітоносик. Красавчик. Далі, ось ця красота формує вже бутончики. Теж в неї є ось такий цвітоносик, вже формує бутончики. Далі, це в нас трійці. Хто бачив, теж хто зі мною давненько на каналі, той бачив, що ось така була орхідейка, з точки росту був цвітоносик, вона видала нам діточку, і ця діточка ось вже з цвітоносиком. Красота. Малявочка. Далі, це мені прислала, прислали мені орхідейку, ми мінялися. Теж в неї ось раз, два. І там третій, не знаю, цвітоносик буде, не буде. Ну, два цвітоносика точно. Ось один цвітоносик, і он другий цвітоносик, і ось там лізе третій. Так що росте. Я її вже хотіла пересадити, але не дійшли ручки, поки місь росте теж. Ось така вона трошки підросла, красотулечка. І ось так вона росте. Далі ця красоточка теж дітулька-лапотулька, вже не помню, звідки вона, що вона, чия вона. Ось теж ось так гарненько росте. Ну, цвітоносика я на неї не бачу. Ну, корішульки в неї бомбезні. Ось так ростуть. Вона посаджена е, керамзит, керамзит, е, кора в переміжку і мох. Далі, ось ця красотулька, це в нас е, радуга. Радуга в нас теж без радуги покамість. Цвітоносика я не бачу в неї. Нічого вона ніде не пробуджує, на старому не пробуджує. Ось така вона, покамість мовчить. Це у нас ще одна парфумерна фабрика, та, що є від неї дітка, вірніше, не від неї, а вони разом росли на цьому пеньочку з листочком. Листочок вже відпав. Меншечку я зрізала, бо ця не давала її продуху. Ось, ось така вона теж вже гарненька. Далі, тут у нас таке чудо-диво наросло. Тут на верхушки виросла діточка.
Ось, і ось там з пазушки в діточки є цвітоносик. Теж ось такий. Далі тут в мене дітульки-лапотульки, які ще пару штучок залишилися. Тут є жовтенька мультифлорка, є пірат Пікот. Е, по-моєму, бігліпчика вже немає. І є така чуть-чуть е, з розовою серединкою біла, е, похожа на яблуньку. Є дві їх, ось таких здоровенних тьотушки. І сексі пінг там є. Так, це в нас діточка на пеньочку росте, теж така гарнесенька, гарнесенька лапотулечка. Мох, мох, мох в пазушки, не можу достати мох. Ось така теж гарненька діточка росте. На пеньочку. Я цей пеньочок поставила, орхідейка пропала літом, я її поставила, і ось так гарно виросла діточка. Я приїхала, дивлюсь, що тут там зеленіє. Я її отак поставила в темноту, що там я якби не побачила, що зеленіє, я б і не побачила, що вона там є. Дивлюсь, діточка, так, назад відставили. Ось так вийшла в мене дітвора. Все, віконечко в кухні я вам огляд <coughs> показала, як воно все тут. Ось, ростем, надіюся, будемо цвісти, тому що цвітоносів багато. Може, дасть Бог, все буде добре, буде тепло, і вони таки розпустяться цього року. Ось, все буде добре. Все, всім удачки, всім пока-пока, миру, чистого неба і бистрішої нам перемоги. Пока-пока.